Калинова сопілка. Був собі дід та баба. У діда дочка і в баби дочка. От і пішли вони в гай по ягоди. Так дідова збирає да й збира, да й назбирала повну миску. А бабина візьме ягідку, то й з'їсть. От і каже дідова: "Ходімо, сестро, додому, поділимось". От ідуть да йдуть шляхом, а бабина говорить: "Ляжмо, сестро, відпочиньмо". Полягали, дідова, втомившись, заснула, а бабина взяла ніж, да й устромила їй у серце, да викопала ямку, да й поховала її. А сама пішла додому, да й каже: "Дивіться, скільки я ягід назбирала". А дід і пита: "Де ж ти мою доньку діла?" Іде ззаду. Коли ж ідуть чумаки, да й кажуть: "Станьмо, братця, от тут, отпочинемо". Да й стали. Глянуть, над шляхом могила, а на могилі така гарна калина виросла. Вони вирізали з тієї калини сопілоньку, да й став один чумак, грає, а сопілка говорить: "Ой помалу-малу, чумаченьку, грай, да не врази мого ти серденька вкрай. Мене сестриця з світу згубила, ніж у серденько та й устромила". А другі кажуть: "Щось воно, братця, значить, що калинова сопілка так промовляє". От прийшли вони в село та й натрапили якраз на того діда. "Пусти нас, діду, переночувать, ми тобі скажемо пригоду". Він їх і пустив. Тільки вони увійшли в хату, зараз один сів на лаві, а другий став біля його да й каже: "Ану, брате, вийми сопілку, да й заграй". Той вийняв, сопілка і говорить: "Ой помалу-малу, чумаченьку, грай, да не врази мого ти серденька вкрай. Мене сестриця світу згубила, ніж у серденько да й устромила". Дід каже: "Що воно за сопілка, що вона так гарно грає, що аж мені плакати хочеться? Аке я заграю". Він йому й дав, а та сопілка говорить: "Ой помалу-малу, мій таточку, грай, да не врази мого ти серденька вкрай. Мене сестриця світу згубила, ніж у серденько да й устромила". А баба, сидя на печі: "Аке, лиш сюди, старий, а я заграю". Він їй подав, вона стала грать, сопілка й говорить: "Ой помалу-малу, матусенько, грай, да не врази мого ти серденька вкрай. Мене сестриця світу згубила, ніж у серденько да й устромила". А бабина дочка сиділа на печі в самому куточку і злякалась, що дізнаються, а дід і каже: "А подай їй, щоб заграла". От вона взяла, аж сопілка й їй відказує: "Ой помалу-малу, душогубко, грай, да не врази мого ти серденька вкрай. Ти ж мене, сестро, світу згубила, ніж у серденько да й устромила".
Тоді то вже всі дізналися, що воно є. По дідовій дочці обід поставили, а бабину прив'язали до кінського хвоста та й рознесли по полю. Кінець.